Автопробіг на підтримку військовополонених провели в Тернополі. Тернополянка Ірина Кушнір долучається разом із сином.
Мій чоловік вже понад 2 роки в полоні. І мені здається, що це є важливо в підтримку їх. Ми їздимо і в Стамбул, і в Київ на такі акції. Ну, не такі, а на підтримку безвісті зниклих і військовополонених, тому що як не ми, то хто? Вони стояли колись за нас, тепер ми мусимо виборювати їх.
Автопробіг розпочинався із масиву «Дружба». Саме тут збиралися учасники. Серед них тернополянин Сергій Власенко, який доєднується до акції на мотоциклі.
Я сам служив, недавно звільнився. В мене є знайомі, які вже повернулись з полону. Важливо привертати увагу суспільства, громадськості, тих посадових осіб, які мають вплив на ситуацію, щоб вони бачили, що проблема нікуди не ділася, що наші хлопці там і їх потрібно звідти витягувати.
Анастасія Крисак третій рік поспіль організовує акції «FreeAzov». Вона тримає в руках біло-чорний прапор. Каже, це символ надії на повернення полонених і зниклих безвісти захисників та вшанування пам'яті загиблих.
Кількість полонених щодня збільшується, додаються інші бригади, інші напрямки. Починали ми ще коли полонені з Азовсталі вийшли в полон, власне, гарнізон Маріуполя, а зараз у нас вже є інші бригади. І, скажімо так, <laughs> полонені в нас не закінчуються, обміни не дуже часті, хотілося б частіше, а суспільству треба нагадувати щодня.
Співорганізаторка акцій на підтримку військовополонених, дружина Героя України Сергія Коновала, волонтерка Ольга Коновал.
Важко сказати, точно більше 20 автопробігів ми провели. А стосовно акцій, то кожної неділі запрошуємо тернополян і в кожному місті, в кожному обласному центрі запрошуємо всіх на акції у підтримку військовополонених. Адже в нас вже є досить хороші результати, і багато наших друзів, на щастя, повернулися з полону, але більшість з них все ще очікують. Їм говорять про те, що ми про них забули, що вони не потрібні. Але ж тут ми маємо стати їхнім голосом і показати зовсім інше. Я якраз вчора повернулася з проекту відновлення бойових медиків «Repower», і для мене було великим шоком, що поруч зі мною були дуже молоді дівчата, наші військові медикині, які повернулися з полону.
За словами Ольги Коновал, під час автопробігу на підтримку військовополонених містом проїхали понад 30 автівок та мотоциклів. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.